Вітаю, друзі! На телеканалі Конкурент ТВ наша традиційна і постійна рубрика «Запитай у юриста». Як завжди, під час цієї рубрики ми даємо відповіді на ці запитання, які ви залишали протягом тижня на сторінках в соцмережах нашого телеканалу або зверталися особисто за номерами телефону, які бачили на екрані. Сьогодні маємо кілька запитань і будемо розпочинати з актуальних, які отримали. І, зокрема, перше питання стосується того, чи дійсно зараз кожен військовозобов'язаний, який отримав повістку по пошті, він має три дні для того, щоб забрати цю повістку з поштового відділення. Отож, останнім часом дійсно було багато мови про те, що повістка вона може відправлятися поштою рекомендованим листом з повідомленням про вручення за тою адресою, яку вказали при оновленні військово-облікових даних, або ж за тією адресою, яка наявна в відповідних територіальних центрах комплектування за вашим останнім місцем реєстрації, місцем проживання, яка в них наявна. І, відповідно, такі повістки могли направлятися, але, як завжди, традиційно було так, що термін вручення цієї повістки він міг тривати до місяця часу. Пізніше законодавець зробив, скажімо так, такі обмеження і встановив перший варіант, що якщо ви проживаєте в обласному центрі в містах, відповідно, це давалося сім днів, якщо десь далі за межами, то давалось до десяти робочих днів для того, щоб отримати повістку. Проте останнім часом вже внеслися зміни відповідно до постанов Кабінету міністрів, і, зокрема, якими передбачено, що поштові повістки, відповідно, які направлялися поштою, вони, відповідно, так само з повідомленням про вручення, і працівник поштового зв'язку, він має можливість вам цю, відповідно, повістку вручити протягом трьох робочих днів. Зокрема, це відбувається на практиці так, що приходить повідомлення про вручення вам про те, що на пошті знаходиться повістка, відповідно, є запис про те, що від Т Ц К. Відповідно, якщо ви не з'являєтесь протягом трьох робочих днів, ця повістка повертається назад і фактично зазначається, що адресат там відсутній за цією адресою, і відповідно вже з того моменту вона вважається вручена за останніми змінами до законодавства, і фактично ви вже як військовозобов'язаний вважаєтесь таким, що цю повістку ви отримали. Хоча по факту ви її якби не маєте на руках, але знову ж таки, якщо ви при оновленні даних вказали адресу, то варто все-таки дивитися і перевіряти або пошту. Бувають варіанти, коли ці повідомлення про те, що у вас на пошті є повістка, відповідно приходять на телефон, і тоді ви вже вирішуєте, яким чином діяти, чи ви йдете її забираєте, якщо маєте можливість, чи фактично напряму йдете в Т Ц К, оскільки така повістка, можливо, повернулася за той період часу, коли ви з'явилися на поштове відділення. Але, знову ж таки, якщо питання звучало, чи дійсно є три дні, то так, на сьогоднішній день протягом трьох робочих днів вручають ці повістки, якщо не забрали. І вже знаю багато з практики таких ситуацій, що от люди не встигають просто забрати фізично, оскільки десь там, наприклад, вони від'їхали чи ще десь зайняті, і не встигають забрати протягом трьох робочих днів ту повістку, яка лежить на поштовому відділенні. Наступне запитання знову ж таки стосується повісток і, зокрема, в продовження цієї теми, що буде, якщо ти не встиг забрати цю повістку за три робочих дні і чи буде штраф? Отож, як я вже сказав, що повістка, якщо протягом трьох робочих днів не забрана, вона повертається в територіальний центр комплектування з відміткою про те, що адресат відсутній за цією адресою, і фактично Т Ц К має право вважати, що ця повістка вручена, і чекати до того моменту, коли зазначена дата в повістці ви мали з'явитися. Якщо ви не з'явилися, то фактично тоді будуть, скоріш за все, складати постанову про порушення і, відповідно, будуть накладати штраф за те, що ви не з'явилися. Знову ж таки, автоматично накласти штраф, що ви не забрали повістки, не можна. І повістки, якщо ви не забрали, штрафу за неотримання цієї повістки не буде. Не буде до тих пір, поки не прийде дата, по якій, згідно якої ви мали з'явитися в Т Ц К. Очевидно, що якщо ви її не забрали, то ви не знаєте, коли вам необхідно з'явитися. Але, знову ж таки, якщо, наприклад, ви знали чи знаєте, що от вам прийшла повістка, ви не встигли її забрати на третій день, там прийшли на п'ятий чи на шостий день в Т Ц К, то, думаю, дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, що ви зможете дізнатися, на яку дату вам була ця повістка надіслана, і, відповідно, знову ж таки, скажімо так, визначити такий момент, що ви з'явилися, вам дадуть ту повістку, можете вручити наручно, і фактично ви вже не будете підлягати сплаті штрафу, вас не можуть притягнути до відповідальності, що ви не з'явилися по тій повістці, яка вам присилалася. Тобто, ще раз, актуальний і важливий момент, що сам факт неотримання повістки, він не є підставою для накладення цього штрафу, який передбачений законодавством від сімнадцяти до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень. Але сам факт неявки по цій повістці, яка була вам надіслана і вами не забрана з поштового відділення, вже тоді можливе бути таке, скажімо, адміністративне покарання, стягнення у вигляді штрафу. Тому ці моменти врахуйте і, відповідно, вже приймайте рішення, як вам діяти в тій чи іншій ситуації, якщо ви не встигли забрати повістку по пошті. Бо очевидно, що, ще додам трішки, що є ситуації, коли ви, наприклад, маєте право на відстрочку, отримали бронювання, воно у вас оформлене все є, там через Дію, наприклад, бронювалися, і вам прийшла повістка, ви не встигли її забрати, то маючи підстави для відстрочки і маючи відстрочку, ви маєте повне право взяти цей пакет документів, піти в Т Ц К, сказати, що вам така була повістка, хочете її отримати, не змогли отримати по пошті, ви прийшли, подали всі документи, повістку отримали, з'явилися, і якби не маєте жодних законодавчих обмежень для того, щоб до вас застосували покарання у вигляді штрафу. Тому це врахуйте. Наступне запитання знову ж таки стосується штрафів і штрафів за неоновлення даних. Зокрема, запитують нас, чи дійсно зараз є такий варіант, що якщо ти не оновив військово-облікові документи, не маєш їх, то ти маєш можливість сплатити п'ятдесят відсотків штрафу, тобто від сімнадцяти тисяч гривень половину, вісім з половиною сплатити. Проте, друзі, на сьогоднішній день це не є так, оскільки це лише розмови і якби є такі законодавчі проекти про те, що дають можливість і якби хочуть прийняти рішення про те, що якщо ви не оновили дані ще до цього часу, то відповідно можете оновити, сплативши п'ятдесят відсотків від того штрафу, який передбачений законодавством. Але от говорити, очевидно, що зараз вже такий механізм діє, це не так, тому це враховуйте, і ті, хто вам говорять, то фактично вони ще не знають, що цей закон не прийнятий, і поки таке, скажімо, пільгова знижка, вона не функціонує. Наступне питання, ми говоримо про квартирне питання, зокрема, запитують нас, чи можна оформити квартиру, переоформити її, співвласником якої є там чоловік і дружина, тільки от дружина зараз знаходиться за кордоном, і чи таким чином без її присутності можна це зробити. Отож, на сьогоднішній день така можливість є, і очевидно, що потрібно буде зробити довіреність, і, зокрема, на право переоформлення вашої квартири. Якщо це буде чи договір дарування, чи договір купівлі-продажу, в довіреності про це потрібно вказати. Довіреність можна зробити відповідно за кордоном або в консульській установі, якщо ви знаходитесь десь поблизу, або до місцевих нотаріусів з проставленням апостолю, і фактично цю довіреність передати сюди, в Україну, і тоді фактично можна здійснювати будь-які, скажімо так, процеси щодо продажу, переоформлення по договору купівлі-продажу або по договору дарування, чи ще якісь інші дії, які ви зазначите в цій довіреності щодо вашої квартири. Єдиний момент, який би хотів уточнити, що очевидно, що якщо чоловік і дружина вони є співвласниками, то довіреність зробити на чоловіка не варто, оскільки ну, не може в майбутньому чоловік, будучи в нотаріуса, оформляти договір там, купівлі-продажу чи переоформляти на себе там, по договору дарування цю квартиру, будучи з однієї сторони одним співвласником і з другої сторони представником по довіреності. Такого не варто робити. Або шукати третю особу, яка буде мати право здійснювати таку діяльність відповідно до вашої довіреності, і таким чином запустити цей процес в роботу. Щоб ви ці моменти також врахували і не було е, такої помилки, і в майбутньому не довелося ще одну довіреність переукладати, там передавати право на укладення договору е, відчуження вашої квартири в майбутньому цієї частки. Наступне запитання, знову ж таки, вертаємося до повісток, до відстрочок, і, зокрема, стосується питання перетину кордону. Цікавляться у нас, чи має право вчитель, який отримав відстрочку згідно законодавства, оскільки це дозволено, чи має право перетнути кордон. Отож, на сьогоднішній день правила перетину кордону передбачають можливість перетинати кордон безперешкодно певні категорії громадян, військовозобов'язаних, чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, в тих випадках, якщо це передбачено в постанові, яка надає право на перетин кордону. І, зокрема, в пункті два шість правил перетину кордону передбачено, що правила на перетин кордону мають інші категорії не військовозобов'язаних громадян, і фактично, які передбачені в законі України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію в статті двадцять третій. Але, знову ж таки, останні зміни, які були внесені в ці правила кордону, передбачають, що є певні виключення. І, зокрема, передбачено, що такі виключення стосуються в абзацах другому і третьому частини третьої статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, і фактично в пункті два чотирнадцять правил перетину кордону. І, зокрема, власне, це і стосується в тому числі і вчителів. Тобто, якщо ми говоримо про перетин кордону вас як вчителя на підставі наданої відстрочки, то, на жаль, правила перетину кордону не дають такої можливості, оскільки це є виключні ці випадки, ці ситуації, коли е, вказано, що певні категорії громадян вони не можуть перетинати кордон. Тому, якщо є інші підстави, наприклад, ви як супроводжуючі людини з інвалідністю або е, відрядження їдете як заброньована людина, працівник від певної компанії, то ви могли б перетинати кордон. Якщо просто як вчитель, який має право на відстрочку, то на сьогоднішній день, на жаль, законодавець не дає можливість здійснювати виїзд за кордон. Розумію, що ну, якби, мобілізувати таку людину не можуть, оскільки в неї є відстрочка, але знову ж таки і перетинати кордон такої можливості немає. Маємо ще два запитання. І знову ж таки стосується питання наступної квартири. Чи має право власник квартири, зокрема дружина, виписати того, хто там приписаний, чоловіка, військовозобов'язаного з квартири без його згоди? Отож, на сьогоднішній день законодавство дозволяє це зробити. Якщо чоловік в цій ситуації він не є власником квартири, ніяким чином ця квартира не є їхньою спільною власністю, а просто це проживає військовозобов'язаний чоловік, якби не претендує на жодних, скажімо так, право власності на цю квартиру, то жінка, яка володіє цією квартирою, має повне право виписати цього чоловіка без його згоди. І, зокрема, правилами передбачено, що власник квартири, взявши з собою правовстановлюючі документи на квартиру, фактично звернувшись до органу реєстрації, в більшості це ЦНАПи, має право здійснити скажімо так, виписку цієї людини, той, хто там проживає, без її згоди. Очевидно, що треба якісь підстави обґрунтувати, але на сьогоднішній день цей механізм є, і в більшості ситуаціях оскаржити це буде дуже складно без вашої згоди. Якщо навіть вас виписали, то шансів, що є можливість там приписатися знову або оскаржити це рішення, воно не дуже, скажімо так, перспективне, тому враховуйте ці моменти, якщо будуть траплятися такі ситуації, якщо вони є і вам обіцяють, що вирішать питання, все зроблять, все скасують, то врахуйте, що практика вона трошки інша. І останнє запитання, знову ж таки, стосується перетину кордону. Зокрема, це стосується жінок. Запитують нас, чи має право на перетин кордону жінка із медичною освітою, і, відповідно, чи вона не матиме проблем, якщо буде перетинати кордон. <clears throat> Отож, на сьогоднішній день жодний нормативно-правовий акт не передбачає, скажімо так, обмежень в перетині кордону для жінок. Тобто, якщо ви будете перетинати кордон, фактично прикордонна служба і будь-які інші органи не зможуть вам відмовити в тому, що ви там маєте медичну освіту і вам заборонено здійснювати виїзд, оскільки на кордоні вас не будуть вимагати вашу освіту. Фактично для жінок ви маєте право перетинати кордон, маючи паспорт громадянина України для виїзду за кордон, і інших якби документів не потрібно, ви собі їдете спокійно, перетинаєте кордон, ні правила перетину кордону не передбачають таких обмежень, ні жодні інші нормативно-правові акти, закони не мають заборон, щоб вам виїжджати за кордон, незважаючи на те, що у вас медична освіта, на те, що ви мали б стояти на військовому обліку, таких обмежень немає. Тому в цій ситуації радив би спокійно їхати і не переживати, якщо будуть якісь питання, то фактично я ж казав, що жодних питань прикордонників не повинно виникнути. Друзі, в мене на сьогодні все. Традиційно я всім дякую за ті запитання, які ви залишаєте для нас. В ефірі телеканалу «Конкурент ТВ» працював Валентин Хаймик. Бажаю всім мирного неба і до зустрічі!